Андрухович. Юрій Андрухович. Листи в Україну. Вибране. Ось сам Юрій. Щойно червень. Щойно червень, а пахне від лип, ніби в липні. Переповнена дійством напружена мить. Передчасні світанки, мов сурми невсипні, понад нами ревуть, аж у грудях шумить. Ще вокзали, мов нефи, порожні і чисті. Ще на шпалах роса і прозорий перон. Але перші прожилки пожовкли у листі, ніби торкнуті легко і ржавим пером. Ми проходимо вчасно, як світло в кімнати, нас несе і відносить виток по витку, але як наздогнати, ну як наздогнати цю втікачку, цю зелень, солодку і терпку? Андрухович. Листи в Україну.